Разом треба писати кожне слово в рядку. Пів Болгарії. Окремо. Пів кого чого. Родовий відмінок. Окремо. Півсотні. Пів кого чого. Родовий відмінок. Окремо. Напівпритомний. Напів завжди разом. Напівтемрява. Напів завжди разом. Напівчагарник. Напів завжди разом. Пів кого чого. Родовий відмінок. Окремо. Півоберт. Хто що? Оберт. Називний. Разом. Напівм'який. Напів завжди разом. Півкуля. Хто що? Куля. Разом. Півбіди. Пів кого чого. Біди. Окремо. Пів Америки. Пів кого чого. Америки. Окремо. Напівземлянка. Напів завжди разом. Півколо. Хто що? Коло. Разом. Напівсонний. Разом, бо напів завжди разом. Пів Туреччини. Пів кого чого. Туреччини. Окремо. Правильна відповідь В.